Ви думаєте, що тільки чилі може спалити язик? А що, якщо я вам скажу, що деякі гострі продукти взагалі не містять перцю, але від них можна плакати, задихатися чи навіть втрачати чутливість язика? Сьогодні топ-10 продуктів, які палять по-своєму. І повірте, номер 1 вас точно здивує. 10-те місце – хрін. На вигляд просто корінь, а насправді снаряд для носа. Хрін не містить капсаїцину, але багатий на алілізотіоціанати, речовини, що вибухають при натиранні. Пече він не в роті, а в носі, тому хрін часто додають до м'яса чи холодців, щоб прочистити пазухи. Цікавий факт: хрін був відомий ще у стародавній Греції як природний антибіотик. Дев'яте місце – цибуля. При нарізанні сирої цибулі утворюються сірковмісткі сполуки, які подразнюють слизову і очі, і рот. Особливо печуть гострі сорти, як от червона або шалот. До речі, чим дрібніше нарізка, тим більше сліз щастя. Цікавий факт: у середньовіччі настільки вона цінувалася, що її давали як плату за роботу. Восьме місце – гірчиця. Суха, зерниста чи діжонська – неважливо. Усі вони містять ті самі ізотіоціанати, що й хрін. А англійська гірчиця здатна опалити ніс гірше за васабі. Вона додається в соуси, м'ясо та хот-доги, та іноді викликає шокову реакцію у новачків. Цікавий факт: гірчицю використовували ще в стародавньому Римі не тільки як спецію, а як ліки проти застуди. Сьоме місце – імбир. Свіжий імбир – це як повільний вогонь. Він містить гінгерол, речовину, що викликає легке печіння, схоже на капсаїцин. Його гострота доволі лагідна, але затяжна. Часто використовується в суші, чаях і азійських стравах. Цікавий факт: імбир був настільки цінним у середньовіччі, що коштував майже стільки ж, скільки ж золото. Шосте місце – часник. Сирий часник – це маленька вогняна бомба. Пекучість виникає через аліцин, речовину, яка утворюється при подрібленні зубчика. Він пече не тільки в роті, а й в шлунку, тому їсти наче ризикують лише сміливці. Цікавий факт: у давнину в Єгипті часник давали рабам для підтримки сили при будівництві пірамід.
П'яте місце. Сичуанський перець. Це не чилі, а зовсім інша рослина. Це ягода зантоксилуму. Вона не пече, а викликає оніміння, поколювання і навіть легке електричне відчуття. У Китаї її часто змішують із перцем чилі, і тоді ефект подвійний. Цікавий факт: його використовують не тільки в кулінарії, а й в традиційній китайській медицині для знеболення. Четверте місце. Васабі. Справжні васабі натирають у пасту прямо з кореня. Його пекучість блискавична і спрямована в ніс. Хоча більшість того, що ми їмо, це фарбований хрін, але навіть він б'є добряче. Цікавий факт: справжній васабі дуже дорогий, близько 200 євро за кілограм, бо росте лише в специфічних умовах. Третє місце. Редька дайкон. Звичайна редька може здивувати. У сирому вигляді вона вивільняє гірчичні олії, які спричиняють потужне печіння, особливо в носоглотці. Найгостріша чорна редька, яка буквально змушує плакати від першого шматка. Цікавий факт: у Японії дайкон вважається символом довголіття та очищення організму. Друге місце – електрична квітка акмелла. У турецькій Анталії вирощують їстівні квіти, які під час вживання створюють відчуття ураження електричним струмом. Її використовують у коктейлях і дегустаціях, щоб зробити смак електризуючим. Цікавий факт: іноді її додають у енергетичні напої або десерти, щоб підірвати рецептори. Перше місце. Перець дихання дракона. Цей маленький червоний плід – справжній монстр. Його пекучість може досягати 2,48 мільйонів одиниць Сковіла, це більше, ніж у каролінського жнеця. Його виростили у Великій Британії як декоративний сорт. Кажуть, що навіть контакт зі шкірою може спричинити опіки, а вживання потенційно смертельне. Цей перець так і не схвалили для кулінарного використання. Цікавий факт: його спочатку створили як декоративну рослину, а не для їжі, і це, мабуть, врятувало чимало людей. Напишіть у коментарях, як вам ця десятка, і що було найгострішим, що ви коли-небудь пробували. І чи ризикнули б ви скуштувати дихання дракона? Не забудьте лайкнути, підписатися і поділитися з друзями, бо з такими пекучими фактами жартувати не можна.